Angel Aligner – це інноваційне рішення для сучасного ортодонта. Ми знаємо, наскільки важливою є ваша репутація. Саме тому Angel Aligner створює рішення, які дозволяють досягти найкращих результатів для ваших пацієнтів і водночас розвивають ваш бізнес. Angel Aligner – це більш ніж десять тисяч успішних кейсів пацієнтів. Майже дев'яносто п'ять відсотків лікарів, які працюють з нами на нашій системі, рекомендують нас своїм колегам. Економія часу на плануванні лікування до сорока п'яти відсотків. Ми піклуємось про ваші результати, щоб ви могли зосередитись на тому, що дійсно важливе, на здоров'ї ваших пацієнтів.
Angel Aligner – це більше, ніж просто елайнери. Angel Aligner – це понад п'ятнадцять років у створенні рішень для ортодонтів. Ми працюємо для вашого успіху, пропонуючи високоякісні продукти, які відповідають найсучаснішим вимогам ринку. Angel Aligner пропонує краще планування. План лікування створюється за допомогою iOrtho всього за сімдесят дві години, що дає змогу швидко розпочати процес лікування. Ми пропонуємо швидшу доставку. Завдяки оптимізованій логістиці доставка елайнерів до клініки займає від двох до трьох тижнів. Є можливість самостійно відстежити затверджені кейси в програмі ді ейч ел. Ми пропонуємо гнучкі умови співпраці, програму лояльності для лікарів, яка дає змогу отримувати знижки на елайнери, ретейнери та додаткові комплекти, а також різні бонуси за обсяги замовлень. Ми пропонуємо не просто продукт, а повноцінний сервіс, який включає технічну підтримку, навчання та консультації.
Angel Aligner – це продукти, які роблять лікування комфортним для вас та для ваших пацієнтів. Лінійка Angel Aligner включає в себе рішення для найважчих клінічних випадків. Ми пропонуємо чотири основні продукти: Angel Aligner Pro для найскладніших випадків, Angel Aligner Select, який ви будете обирати найчастіше, Angel Aligner Kid – продукт для дітей, та Angel Aligner Retainer для будь-яких пацієнтів з вашої практики. Тепер детальніше про кожен з них. Починаємо з нашого флагманського продукту Angel Aligner Pro. Це новітнє рішення, яке не має світових аналогів. Що це таке? Це продукт, який послідовно використовує два матеріали – Master Control S та Master Control. Що це значить для вас? Все дуже просто. Master Control – це більш жорсткий матеріал. Master Control S – це стандартний матеріал. Ми рекомендуємо використовувати ці матеріали послідовно, а саме сім днів стандартний матеріал, три дні більш жорсткий. Для чого? Для покращення відпрацювання самих важких рухів зубів.
Angel Aligner Select поділяється на цілі чотири підвиди. Перший з них – це Angel Aligner Select Unlimited. Як чутно з назви, він не має обмежень по кількості кап. Другий – Select тридцять. Він має обмеження у тридцять кап для верхньої та нижньої щелепи. Angel Aligner Select двадцять і Select десять, як зрозуміло, по аналогії мають обмеження. Select двадцять – це двадцять кап на верхню та нижню щелепу, Select десять – це десять кап на верх та низ. Як зрозуміло, чим важчий випадок, тим більше кап ми потребуємо. Але продукти Select тридцять дуже класно справляються з різними складними випадками, тому ви сміливо можете планувати на них свої рішення. Angel Aligner Kid – це спеціальне рішення для дітей. Воно поділено на два етапи лікування – Kid один та Kid два. Що мається на увазі? Наш пацієнт починає свій шлях з продукту К один. Тобто продукт К два не може бути замовлений без попереднього проходження продукту К один. К один – це початок лікування для наших найменших пацієнтів. А К два – це його продовження, коли вони досягають підліткового віку. Все дуже просто. Angel Aligner ретейнери. По-перше, корисна інформація для вас. У кожен пакет Angel Aligner входить у вартість один ретейнер на верхню та нижню щелепу. В деякі пакети навіть більше. Але ви можете замовляти ретейнери навіть для тих пацієнтів, які не проходили лікування на капах Angel Aligner. Тобто будь-які інші системи елайнерів або брекети, немає різниці. Просто замовляєте ретейнер для вашого пацієнта, якщо він хоче відчути комфорт від Angel Aligner. Але Angel Aligner – це не просто інноваційні рішення в плані лікування. Це також інновації в системі технологій для планування вашого лікування. Наша платформа iOrtho дає лікарям додаткові можливості. А саме цефалометричний аналіз, який вбудований в програму, можливість створення миттєвого фінального результату за допомогою інтеграції сканування прямо під час консультації та різні фішки маркетингу. Це все ви можете побачити, протестувавши нашу програму самостійно. А більш детально про неї я зазвичай розказую на персональній презентації. Давайте детальніше розповім про можливості платформи iOrtho. Перша і основна її можливість – це інтеграція штучного інтелекту, який допомагає вам планувати лікування для ваших пацієнтів. Друга цікава особливість – це можливість інтеграції ка те в план лікування. Це дуже важливо, коли ми завантажуємо ка те і бачимо точне переміщення коренів зубів. По-третє, це цікаві додаткові елементи, такі як цефалометричний аналіз, який дозволяє робити розрахунки по різним авторам прямо в вашому комп'ютері. І кнопка Make It – це кнопка для миттєвої візуалізації результату. Ми просто беремо нашого пацієнта, робимо сканування ротової порожнини, завантажуємо його в програму і через дві хвилини можемо показати йому майбутній результат. Щоб побачити ці всі можливості на власні очі, потрібно спробувати програму. Як це зробити? Звернутись до мене. Я вам або покажу самостійно, або дам доступ, щоб ви самі це протестували.
Програма лояльності, яку ми можемо запропонувати. Angel Aligner пропонує економію для тих, хто працює. Ми цінуємо кожного партнера. Наша програма лояльності дає вам змогу отримувати знижки до двадцяти п'яти відсотків на елайнери та ретейнери, бонуси за обсяги замовлень і доступ до ексклюзивних навчальних матеріалів. Максимальна вигода, мінімальні зусилля.
Приєднуйтесь до Angel Aligner вже сьогодні. Якщо хочете дізнатися більше, залиште заявку на безкоштовний онлайн-дзвінок, де ми розберемо всі переваги і продемонструємо вам всі можливості нашої платформи. Натискайте на посилання в описі та зробіть крок до нових можливостей, які дадуть вам Angel Aligner. Давайте співпрацювати разом!